Доброго дня, друзі, колеги, глядачі мого каналу і просто випадкові гості. Хотів записати сьогодні в такий сонячний, гарний, теплий день відео на тему захисту озимого ріпаку. Озимий ріпак – це, як кажуть, чорне золото України. Він надзвичайно хороша культура. Найбільший його великий плюс – це швидкі гроші, які аграріям завжди потрібні. Це, ну не прекрасний, але дуже хороший попередник під озиму пшеницю. Культура, яка гарно відзивається на дбайливий догляд до нього. Але одночас це надзвичайно дорога культура в вирощуванні. Собівартість ріпаку є досить, досить, досить високою. Тому я б хотів поговорити про захист озимого ріпаку, про технологію, яку я використовував минулого року. Бо цього року я тотально почав економити. Тотально почав економити, міркуючись тим, що цей рік, минулий рік був важкий для аграрія, а цей рік буде надзвичайно важкий для аграрія. Для нас минулого року Європа відкрила двері, ну, як то кажуть, наостіж, широко. А зараз, цього року, мені здається, що для нас буде лише вузька шпарка, щілина, через яку ми зможемо вийти на ринок Європи. Ріпак потребує Німеччина, Австрія. Вони мають досить потужну переробку, в них біодизель на високому рівні. Ну, про доцільність ріпаку, я думаю, що як культури сівозмінні, я думаю, не варто розповідати, бо це так всі знають. Отож, давайте повернемося до технології вирощування. А саме сьогодні давайте розглянемо захист озимого ріпаку. Живлення, коли, чим, як і що давати. Технологію його ґрунтообробки під його вирощування ми залишимо на наступний раз. Густину. Це все я, якщо вам буде цікаво, ви ставите лайки, підписуєтеся, пишете в коментарях, що вам саме потрібно розказати. І я з радістю поділюся інформацією. Бо зараз настав такий час, що нам треба бути дружніми і єдиними. Бо війна закінчиться, ми переможемо. Але Україна багата українськими чорноземами. І Я часто в Європі буваю і знаю, як європейці ставляться до українських чорноземів. Повірте, українському аграрію буде непросто. І тому ми повинні один з одним ділитися всіма навичками, досвідом, щоб ми могли бути конкурентноспроможними. Українці, вони надзвичайно адаптивні люди, надзвичайно ризикові. Вони варті і гідні працювати на своїй землі. А щоб ми мали змогу це робити, ми повинні бути дружніми і єдиними. Допомагати один одному. Бо якщо ми будемо сваритись, будемо скупі на інформацію, то мені здається, що не будуть українці працювати на своїй землі. Отож, повернемося до ріпаку. Найшкодочинніші чинники, які впливають на урожайність ріпаку, це є три. Це бур'яни. На ранніх стадіях це надзвичайно важливий фактор, який надзвичайно може перекреслити все. Другий момент – це шкідники, не менш шкодочинний фактор. І третій момент – це хвороби. Якщо правильна сівозміна, то на хворобах можна трошки і зекономити. Але якщо ми говоримо про урожай, який вдалося мені минулого року зібрати, а це саме було чуть більше 6 тонн в заліковій вазі, а якщо бути точнішим, 6,2 тонни з гектара, ну то тоді треба зважати на все і бачити ситуацію, яка в тебе є на полі. Отож, ріпак без ґрунтового захисту в традиційній технології вирощування, ну, я вважаю, що дуже ризикована справа. Краще потім підчистити, ніж мати страшну конкуренцію бур'янів і кволих проростків ріпаку. Шкідники. Шкідники є. Кожен шкідник ріпака має свій, як би сказати, період існування і період, з яким найдоцільніше з ним боротися. Отож, почнемо з осені. Перший шкідник – це буде блішка.
яка є не дуже шкодочинною, яка, ну, хоча, якщо є сівозміна недотримана і збоку є стерня ріпаку минулого року, ну, то я вам скажу, пошкодження сходів ріпаку може сягати навіть і 90%. Я бачив такі ріпаки, де тільки були одні стовбурі. Ви скажете, що це совка. Ну, совка трошки, трошки не так працює, але совка теж не менш шкодочинний бур'ян. Ну, в нас, перепрошую, шкідник. У нас з совкою ніби проблем аж таких немає. Але з совкою боротися то тільки фосфорорганіка. Вечірній період, коли вона вилазить з ґрунту і починає поїдати ваші рослини ріпаку, ви робите фосфорорганікою, вона має фумігуючий досить потужний ефект, і це дає можливість боротися із совкою. Але найшкодочинніший шкідник для ріпаку — це є прихованохоботник. З прихованохоботником треба боротися осінню. Щоб його побороти і зекономити кошти, потрібно боротися з осінню. Отож, дивимось по полі, якщо в нас є бліжка, то ми заходимо звичайним контактним інсектицидом в самий її період поїдання. Тобто ми бачимо отвори на листках, і тоді ми контактним інсектицидом працюємо і забираємо її. Навіть має право на життя, на існування така технологія, як обробити посіви ріпаку по периметру поля. Прихованохоботник. Прихованохоботник, ну, на мою думку, найдоцільніше з ним боротися, це коли ми в фазі 4-6 листочків ріпаку використовуємо росторегулятор, і тоді треба дати хороший інсектицид, контактно-системний. Багато людей використовують фосфор органіку. Ну, я вам скажу так, я фосфор органіку не використовую з двох міркувань. По-перше, це дорого. По-друге, цього року я практично все зерно вивіз в Європу. Ну, був маленьким експортером зерна. І аналізи на всякі токсини, мікотоксини, на всякі хімічні препарати, повірте, роблять Отож, діюча речовина хлорпірифос, фосфорорганіки, заборонена в Європі. І знаєте, замитнити вантаж, завести наш ріпак ну, на досить немалу кількість кілометрів, і щоб потім вам його повернули, навернули, ну, щось не маю бажання. Тому фосфорорганіку я на ріпаку не використовую. Отож, прихованохоботник. Четвертий, шостий листок. Використовуємо росторегулятор ріпаку. Росторегулятор ріпаку, ну, для всіх не є секретом, що найкраще це є карамбатур. 150 грам на один листок і вперед. І ж цей же момент ми додаємо системний інсектицид, даємо бор і проводимо хімічну обробку. Тоді наступна хімічна обробка, наступний етап боротьби з прихованохоботником залежить вже від температури навколишнього середовища, яка склалася на осінь. Якщо осінь тепла, то 8-10 листків, знову ж таки, системний інсектицид, трішки бору. І дивимось на ситуацію по переростанню нашого ріпаку. Якщо в нас ріпак переростає, знову ж таки даємо росторегулятор, ну тоді вже може трошки простіше. Якщо в нас холодно, то тебуконазолом можемо обійтися. Хоча в нас був період, що ми і хлормекват давали на ріпак, бо ми його не могли його спинити. Ну, я не рекомендую. Трошки є питання потім до кореневої системи, до її структури. В цьому році ми вже так не робили. Як я казав, ми економили. Якщо буде вам цікаво, я розкажу технологію цього року. Весна. Весна. Коли заходити з інсектицидом? Всі це найболючіше питання. Це вже, ну, на моєму ріпаку оприскувач був тільки раз. Сьогодні 30 квітня, але от тут був оприскувач тільки раз. А в сусідів моїх, ну, сусідів так гучно сказано, колег, які мають отут в окрузі в нас ріпаки, це вже третій раз заходить оприскувач на цей календарний період. Ну, скажу я вам так, зайти іно водою побризкати, це вже кошти коштують, і немалі коштують. А, звісно, там водою його ніхто не обробляє. Отож, коли, як боротися із прихованохоботником? Спочатку Я ставив пастки, спостерігав за популяцією шкідників, комах, а потім виробив для себе такий алгоритм, схему. Ріпак починає дуже швидко вегетувати. Ми його по таломерзлому ґрунті наготували, нагодували. Він реагує прекрасно на температуру. І шкідники ріпаку також реагують на температуру. Коли холодно, вони сплять. Вони в анабіозі, вони сонечко пригріло, вони злетіли, в пастку попали, і вже ми заходимо з інсектицидом і кропимо, бо в нас вже є приховано хоботник. А вночі холодно, на другий день похолодало, чи дощі пішли, і все. І комаха заснула, вона не їсть нашого ріпаку, діюча речовина інсектициду вийшла з ріпаку, все, гроші на вітер. Отож, перша весняна обробка ріпаку починається, коли стебло ріпаку підніметься на 10-15 см від землі. Не листки, а стебло. Отож, що даємо? Системний інсектицид, даємо фунгіцид. Я спрактикував для себе суміш таких двох діючих речовин, як тебуконазол і азоксистробін. Триазоли і азоли, тоді так скажу. Триазол, він частково виконає нам функцію росторегулятора, призупинить центральне стебло і, ну, призупинить це знову ж таки гучно сказано. Він просто, на мою думку, це є фунгіцид. Як би це не було, в нас після весни є і відмерле листя, і пошкодження морозами листків. Нам потрібно ці всі дири, отвори, які є в нас в листковому апараті, залікувати. Тепер азоксистробін – це стрибулірин, який має досить прекрасний грін-ефект. Після цієї обробки це так як ефект холодного душу для ріпаку. Він тоді починає набирати темного забарвлення і інтенсивно вегетувати. Є такий препарат в компанії Адами, як Кустодія. Ми завжди робили суміш тебуконазолу і азоксистробіну, а останні 2 роки ми використовуємо цей препарат, цю Кустодію. В неї просто прекрасна формуляція. І так як ми працюємо малими виливами робочої рідини, для формуляції для нас має надзвичайно важливий визначально важливий момент. Отож, підсумуємо. Бор, фунгіцид і інсектицид. Так, тепер фаза зеленого бутона. Що це таке і як його, як то кажуть, і з чим його їсти? Отож, фаза зеленого бутона – це коли ріпак знаходиться в такому стані, що за 2-3 дні він зацвіте, з'явиться перша квітка. І в нас в цей період, ота як сьогодні, зараз мій ріпак знаходиться в фазі зеленого бутона, в нас з'являються плюсові температури і всі шкідники, такі як, ну, прихованохоботник, він же зараз не є таким шкодочинним. Тим більше, якщо ми з ним поборолися осінню і контрольно ми з ним поборолися весною, у нас зараз перше місце займає шкодочинності – це квіткоїд. Квіткоїд, він зараз голодний, холодно було, його є в достатній кількості, і він хоче солодкого пильцю із ріпаку. І тому я вважаю, що найдоцільніше зараз використати недорогий системний інсектицид, дати з півлітри бору і провести хімічний захист. Це нам дасть можливість знищити цю популяцію цього квіткоїда, шкідника, і за відносно невисокі кошти. Поясню чому логіку. Зараз в нас на полі немає бджіл. Всі ви знаєте про користь такої комахи. З нею треба дуже дружити, бо завдяки цим комахам ми маємо все те, що ми маємо. І той же самий ріпак, і ті ж самі плоди, дерева. Ну, все, що цвіте без участі бджоли, просто нікому не потрібне. Отож, коли ми зараз робимо по зеленому бутону, давайте зараз я переключуся на ріпак, і ми тоді будемо дивитись, і я буду вже більш конкретно з цього періоду візуально пояснювати наш хід, наші дії в подальшому. Отож, фаза зеленого бутона. Оце ось так. Сьогодні-завтра в нас ріпак зацвіте, але ще немає ні одної квітки і немає бджоли. Ми дешево і сердито боремось із квіткоїдом і тим самим не шкодимо бджолі.
Тоді в нас ріпак зацвіте і нам потрібно боротися із квіткоїдом в самій квітці. Тоді вже дешево не вийде. Потрібно вже використовувати біскаю, моспілан, маврік. Ми користуємося мавріком, тому що він трошки дорожчий, можливо, але він зареєстрований для боротьби із шкідниками в самих вуликах. В самих вуликах пасічники знають цей препарат, і тому він не є шкодочинний для бджоли, але все рівно нічної обробки ніхто не відміняв. Ріпак потрібно обробляти тільки вночі. Тепер обробка по цвітінню. Потрібно, пише література, потрібно використовувати фунгіцид в середині цвітіння. Як знати, коли використовувати потрібно фунгіцид? Отож, зараз я вам конкретно покажу на рослині. Беремо до уваги, от, наприклад, рослину ріпаку. Вона має в собі стебло і відгалуження листків. В цих листках, особливо в ранню пору доби, ми бачимо краплини роси. Вони стікають, ця роса стікає із листка і там зберігається. Коли починають опадати перші пелюстки, оце саме цей період, коли потрібно нам заходити на ріпак із фунгіцидом. Чому саме тоді? Спори грибів, а тобто хвороб наших хвороб, які знаходяться на ріпаку, що для них потрібно? Це волога і поживне середовище. Квітка, пелюстка квітки ріпаку має на собі надзвичайно багато цукрів. І це плюс в придачу це крапля води, це ідеальне середовище для розмноження і вегетації оцих грибів. І саме тоді потрібно заходити із фунгіцидом.
із інсектицидом. Бор є багато дискусій відносно застосування бору по цвітінню. Я вважаю, що це є недоцільно, тому що ми бором працюємо для того, щоб покращити цвітіння, збільшити його цвітіння. Але це своєрідне випередження. Ми працюємо на випередження, а не коли в нас вже інтенсивно цвіте ріпак. Ну і знову ж таки, бор, він сам по собі такий, він липкий, щоб ми не склеювали цих квіток. Ну, це склеювання, це знову ж таки гучно звучить. Але на мою думку, що це вже для бору, це вже все. Ми вже бором відпрацювали. Це вже немає вікна. Що дає нам інсектицид ось саме в цю фазу? Те, що ми поборемо ранню популяцію квіткоїда, і в нас ми зможемо дочекатися того періоду, коли нам заходити із фунгіцидом. Тому що в нас переважно, коли ріпак, якщо не обробляти його по зеленому бутону, він починає інтенсивно цвісти. Популяція квіткоїда, повірте, ох, він дуже швидко розмножується, дуже висока, велика. І тому ми не можемо дочекати цього періоду, коли нам потрібно, саме коли нам потрібно вносити фунгіцид, і ми заходимо раніше, бо тому що ріпак, щоб його не травмувати, не толочити оприскувачем, технікою, і ми змушені заходити раніше із фунгіцидом. Що, як би сказати, тут лічим, а тут калічим, не допрацьовуємо. Тому потрібно от такий агроприйом по зеленому бутону обов'язково, наголошую, обов'язково проводити. Так, в нас ріпак відцвів. Все гарно. Тоді з'являється такий шкідник, як комарик. Ну, багато людей стверджують, що це не є шкодочинним не шкідочинним перепрошую, шкодочинним шкідником. Але я вважаю, що ним нехтувати теж не можна. І боротися з ним потрібно. Коли саме з ним ми боремось? Коли на полі ми спостерігаємо поодинокі квітки. От тоді ми використовуємо моспілан і додаємо ще фунгіцид.
Для чого фунгіцид? Для того, щоб мати здоровий стручок. Для чого нам здоровий стручок? А для того, щоб мати масу тисяч. Практикували ми суміш азолу і триазолу. Теж цей тебуконазол і азоксістробін. Ну, я вам скажу так, якщо ріпак нагодований і ще дати йому стрибулірин, то вже потрібно сіяти ріпак, а ми ще не можемо змолотити цей, що виростили. Тому ми даємо тільки триазол, даємо тільки тебуконазол. Тепер по фунгіциду по цвітінню. Ми завжди використовували препарат такий, як Піктор. Ну, цього року закладемо дослід, компанія Адама нам люб'язно надасть свій фунгіцид. Як будемо проводити обробку, я вам обов'язково це зніму. І порівняємо цих два препарати, бо ціна відносно Піктора бюджетніша. А зараз нам треба думати про бюджет. Бо повірте, він буде цього року дуже, дуже такий скупий. Нам потрібно економити кожну, кожну копійку. І якщо ви займаєтесь ріпаком, то вам треба навчитися терпіння. Можна все перекреслити одним технологічним прийомом, це швидким комбайнуванням. Тобто зарано зайти в поле. Я завжди, коли ми так технологічно проведемо ці операції, захистимо ріпак, і він в нас здоровий, то таке, як розтріскування стручка, ну, це дуже рідкісне явище. Хіба, не дай Боже, якого граду. Ну, від граду тут же ніхто нічим не захистить. Але таке, як вітер, шквали, дощ, не страшний. Не страшний ріпаку, принаймні сортам компанії Dekalb Monsanto. Ми вирощуємо тільки сорти цієї компанії за рахунок цієї стійкості до розтріскування стручка. Щоб ви розуміли, минулого року у нас в окрузі вже пшеницю озиму змолотили, а ми ще не могли зайти на ріпак. Навіть ми в себе в господарстві почали збір озимої пшениці, а ріпаку ми ще не могли збирати.
Отож, давайте підсумуємо. Це технологія минулого року. Живлення, технологічні аспекти по обробці ґрунту і ще деякі секрети, які ми використовуємо. Я вам розкажу в наступному відео. Звісно, якщо вам це буде цікаво, якщо я побачу від вас реакції на це відео, то значить я зрозумію, що вам це цікаво і можна з цим поділитися, з цією інформацією. Цього року ми переполовинили, ну, може, третю частину із цього всього, що я вам розказав, ми зекономили. Ну, як ми бачимо, стан ріпаку поки що я вважаю досить, досить непоганий. В чому економія? Економія саме в добривах, а якщо бути точнішим, це в стадії їх застосування. Ми дали те, що потрібно ріпакові, і тоді, коли його потрібно. Якщо буде, знову ж повторюся, буде цікаво, кажіть, пишіть, і я вам розкажу ці моменти, як правильно годувати ріпак. Отож, друзі, колеги, працюємо. Хлопці там тримають фронт, а ми мусимо тримати тут, наш економічний. Всім здоров'ячка бажаю і гарних урожаїв.